шістнадцять днів активізму проти гендерно зумовленого насильства розпочалися на Закарпатті. З двадцять п'ятого листопада до десятого грудня громадські організації та державні інституції намагатимуться привернути увагу до проблеми і закликатимуть людей не бути байдужими. Фахівці кажуть, зараз кількість випадків гендерно зумовленого насильства тільки зростає.
В нас триває війна, і ми розуміємо, що ем, домашнє насильство – то та проблематика, яка тільки, на жаль, усугубляється, поширюється з, з війною, і тому ми маємо спільно з суб'єктами, а їх є дуже багато, ви їх бачите сьогодні, це і поліція, це громадські організації, активісти, це безоплатна правова допомога, це суди, прокуратура, це всі ті. І просто небайдужі люди, які повинні, от цими акціями ми хочемо черговий раз привернути увагу до того, щоб ніхто не проходив мимо, якщо вони чують, що когось б'ють. Тому, ну, не тільки б'ють, тому що насильство – це не тільки фізичне, так? Є психологічне, є економічне, коли вони чують, чи бачать, чи е, знають, не пройти мимо, а подзвонити або на гарячу лінію урядову, яка цілодобово функціонує, або на гарячу лінію департаменту, або е, подзвонити будь-якій службі, будь-якому суб'єкту взаємодії, і далі е, робота піде.
Нині в краї активно функціонують спеціалізовані організації, де радо проконсультують, нададуть психологічну та правову допомогу і навіть допоможуть з працевлаштуванням тим, хто постраждав від насильства. Головне – бути чуйними до історій та емоцій рідних і незнайомих людей.
Існують спеціалізовані наразі служби, які розвиваються і прийшли до нашого міста. І це і кризова кімната для жінок та дітей, що постраждали від насильства. Це і наразі відкритий кар'єрний хаб «Вона хаб». Буде відкриватися безпечний теж простір для жінок і дівчат. Так само буде відкриватися у нас спеціальна служба для місця для врятованих. От. І дуже багато жінок і дітей, вони знаходяться зараз в групі ризику, які переїхали із місць, які зараз є окуповані. От, і тому ми є безпечним саме, як Закарпатська область, тим місцем, яке можемо запропонувати різноманітні послуги, аби уберегти їх, і, і які вже потерпіли в різного роду насильства, надати їм необхідну допомогу всесторонню.
Аби привернути увагу мешканців Ужгорода до теми гендерно зумовленого насильства, на театральній площі міста також розгорнули виставку реальних історій постраждалих.
Дана виставка, вона присвячена домашньому насильству. На ній зображені предмети, якими вчинялося домашнє насильство.
Це реальні історії. Інформацію надала нам Національна поліція України. Звісно ж, імена всі там змінені, але якщо ви можете підійти і відсканувати на кожному експонаті ку ар-код, там ви детально можете ознайомитися з історією домашнього насильства. Хочу сказати, що мене з цих портретів майже вже нічого не налякало, так як я працюю в сфері протидії домашнього насильства і є керівницею Центру соціально-психологічної допомоги і надаю допомогу, наш кризовий центр надає допомогу постраждалим від домашнього насильства. Тож з досвіду можу сказати, що е, чула дуже багато дуже страшних історій і, на жаль, е, вони от зараз стали предметами цієї виставки.
У рамках акції відбулася і виставка жіночого та дитячого взуття як знак солідарності з тими, хто загинув внаслідок домашнього насильства. Долучитися до перформансу могли всі охочі, принісши вживане жіноче та дитяче взуття, яке надалі передали в гуманітарну шафу для потребуючих.